Всім привіт, друзі! В минулому відео я показував, як ми з донькою подорожували до пасток, які були поставлені в дикій природі на диких звірів та на не зовсім звичайні місця.
Одним стовідсотково він є.
Тож зараз я хочу і показати результати, які я зняв із пасток.
Але і найбільші самці,
Інформацію я вже обробив, деяку, деяку я вам зараз покажу.
якщо не
І одразу відкрию таємницю вершника, який катався по цим забутим богом болотам. Якщо хто дивився моє минуле відео, то там чітко було видно, що по болоту їздив вершник на коні. Але кому треба їздити по цим чагарникам і хащам на коні, мені було незрозуміло. Так ось, одна із пасток відкрила таємницю верш... вершника на коні у болотах.
дуже.
Ось як це було, я знімаю цю пастку і переглядаю фото на ній.
Я її начебто вкривав корою, а вона розкрита.
Тут куниці, лисиці
Ух ти, яка красавиця. Лази по, по бревну. Ух ти. Ух ти. По бревну. Та що ж ти?
і навіть лосі. Але вже вдома я побачу не тільки лосів, а й ще і доброго чорного коня.
Днем щось опа, лось, лось. Пацани. Ось один, ось другий. Короче, знімаємо карту пам'яті, знімаємо карту. Виділяється на маленькій пастці.
Тож сьогодні я відкрию таємницю вершника та покажу родину лосів. А ось і сам кінь, сліди копит якого ми зустріли з донькою, коли ходили по цьому лісу і збирали пастки. І кінь, і он ідуть два вершника. Мені згадалися е, слова, які написав мій глядач під одним із відео про пастки. Е, там він дивується, пише, що я дивуюся, чому досі працівники лісгоспу не позабирали ваші пастки. Ну так ось, я думаю, що ці люди, які йшли із конем, бачили цю пастку і акуратно її обійшли, за що їм щире від мене величезне дякую. Ну і наступного дня, як видно по даті, на фотопастки, на цьому ж самому місці, де гуляв конь, гуляє родина лосів. Найбільший олень планети, який живе зараз. Хотів сказати найбільший олень Європи, але насправді це найбільший олень планети. Більших оленів немає, є тільки більші його разновиди.
І, на мою думку, якщо я не помиляюся, не тільки більший, а і найстаріший в екологічному плані олень. Друзі, якщо вам подобаються мої відео та корисний мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під відео. тридцять п'ять гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. І інша пастка теж знімала лосів. Зараз вона знімає лисичку. А ось зараз я хочу звернути вашу увагу. Ось тільки що вистрелила козуля. Козулі або європейська сарна, або дика коза – це найчисельніші тварини цих місць. Вони в пастки, в пастку попадають напрочуд дуже рідко і мало. Ось як бачите, з якою швидкістю вона проноситься е, по лісу. І фотографії вона теж виходить дуже чудово і незвичайно. Ось як, наприклад, це фото, коли сарна практично врізається у саму пастку. Я не знаю чому, хоча здогадуюсь. І вже вдень проходить чудова молода корова із своїм півторарічним телям. Теля, якщо я не помиляюсь, бичок, молоденький бичок, йому півтора рочки. Ось так мене порадували пастки. Якби ще цей бичок напив воду трохи далі, хоча б на метр від пастки, взагалі було б чудово. Але і за це йому велике-велике дякую. Ну і наостанок, і наостанок фото, які зробили мої пастки перед тим, як знімати відео. Вони так налаштовані, що, що роблять три фото і потім тільки починають знімати двадцятисекундне відео чи п'ятнадцятисекундне, в залежності, яка пастка на який час настроєна. Тож дякую всім за увагу та терпіння.